У мене є Facebook-акаунт, який я вів з, мабуть, з чотирнадцятого року, десь по вісімнадцятий. У мене там є е, кілька тисяч підписників, і там є з міста, з якого я народився, там і є однокласники, і є одногрупники, і є друзі, з якими я, ну, все життя проходив, і є е, родина, і є вчителя <laughs> мої там е, із університету, зі школи. І, ну, коротше, кого там тільки немає, і вся родина, типа, ну, і плюс, і по роботі є, і ще по інших моїх бізнесах, які раніше там були з агросфери, з автомобільної сфери. Там реально багато тих, хто зараз не є моя цільова аудиторія. Не хотів закидувати в свій старий Фейсбук. Для того, бо я розумів, що типа, це вже не, це вже інший вид хейтерства буде. Це вже буде хейтерство від друзів, від родини, а це реально вже мені буде больно. О, як буде больно, коли там, що там, Вітьок, що ти там блогером став, коли вже близький друг говорить, з яким ти там вже двадцять років знайомий, це вже якось більш больніше, знаєте. Батько, до речі, вже вчора подзвонив. Я реально не хотів. Хоча, дивіться, я прекрасно розумію, що рано чи пізно вони дізнаються, чим я займаюся. От вони дізнаються, що там я пішов в блогерство, я пішов там в продюсерство, я пішов в медіа, в соцмережі, там вони рано чи пізно про це все дізнаються. Рано чи пізно кожен зі мною про це поговорить і там і так далі. Бо, до речі, з, з того е, оточення там багато є моїх якраз цільова аудиторія. Це от вчителі, там, які там працюють за копійки, багато реально людей, які працюють за звичайну зарплату, нещасливі по життю. Ну і, і не розуміють, що, що щось не то, що треба щось міняти там і так далі. То от я якраз про це, і це є моя цільова аудиторія. Я розумів, що з точки зору бізнесу мені краще вже розкачувати аккаунт, де є там три і сім тисяч підписників, ніж з нуля. Розумієте, який вже має історію більше десяти років аккаунт, його легше буде прокачувати. Бо навіть цей мій напрацьований соціальний актив, він буде, більше буде утримання, більше буде глибина, може більше будуть лайкати, і це буде пушити, буде вірусити ці, цей контент. Тому я розумію, що з точки зору бізнесу мені вигідніше брати цей аккаунт, але з точки зору психології і з точки зору, що мені буде больно тут, я думав не брати. Але <laughs> дружина помилково запостила один з відео. Ми зараз, от я зараз працюю над рекламними креативами і знімаю такі відосики, типу, там, ну, щоб запускати, вже ми будемо рекламні кампанії запускати і будемо на, ну, людей на лендінг, там потім оплата, потім чат-бот, і вже буду видавати свій перший курс. І запрошувати взагалі в цей світ. І, коротше, дружина помилково, вона не знала, що не, не треба, що я не планую на цей Фейсбук, і взяла, коротше, закинула в цей старий Фейсбук. І зараз я вам для приколу, ну просто я, я сьогодні як зайшов, подивився, я, вона вчора це зробила, а я сьогодні заходжу. Ти от скинула мені на той, а я ще не був готовий. Я взагалі ще думаю, чи мені варто використовувати той свій старий аккаунт, чи... бо там я Віктор Ковальчук, а я так колись думав, нехай він же собі западає, колись там в Україні був Віктор Ковальчук, тепер за кордоном я Vito Golmind. І думаю, ай, хай валяється той аккаунт, я собі новий запущу і новий буду розкручувати. Коротше, давайте я вам просто покажу.
Досі не заробляєш тисячі доларів на блогерстві, саме тому, що не знаєш, з чого почати. Цей курс якраз для тебе. Ми говоримо тут про старт в цій сфері.
Зараз я вам покажу. Я просто, ну, не буду вам імена називати, але я хочу вам показати. Починаємо. Племінниця з Луцька, мого двою, троюрідного брата, е, дочка. Е, моя троюрідна сестра. Е, далі е, з Луцька, ось з Любліна, з бізнес-клуба знайомий.
Цю не знаю. Далі з Волинська, з сусідка з будинку, де мої батьки живуть. <laughs> Далі моєї дружини, одногрупниця з університету, моя тітка, якій там вже за, за шістдесят. Далі племінниць, брата, дочка з Луцька, одногрупниця, далі ще одна одногрупниця, далі по моєму аграрному бізнесу з Тернополя, ми колись з ним працювали. Далі по, по варті ми працювали, хлопчина по, по автомобілях, він зараз живе в, в Польщі. Далі е, наша спільна знайома, дружина, дружини одногрупниця. <laughs> Це ж, ви розумієте, це явно. Далі зараз, Віктор, так, окей, далі. Е, Жили колись в одному гуртожитку в дитинстві, е, знайома просто з Нововолинська, Хлопець, з яким я жив в студентські роки в гуртожитку. Далі брат моєї однокласниці зі школи, який зараз ми пересікаємося по автомобільному бізнесу. Люди моєї дружини, одногрупниця. Далі, ой, то взагалі з, та, з міста Горохів, де мої баба з дідом були по маминій лінії, там сусіди були. <laughs> І ця сусідка, це капець. Далі моя племінниця, двоюродної сестри, дочка. Далі я не бачу. Ну, коротше, факт того, що от такий, ви розумієте, і, і от, от представте, коли от вони зараз починають: о, а що це, Вітя, дивись, блогером став, о, а що це, Вітя вже щось продає, о, а що це? І ви розумієте, як це больно. Але я що, знаєте, що подумав? Добре, тепер давайте, як я буду з цим боротися. Я от сьогодні думав і, і вирішив. Дивіться, для бізнесу це вигідно. Оцей вже соці... використовувати оцей соціальний актив, який в мене є, зараз гляну точно, скільки в мене, три і сім тисяч підписників. Для бізнесу це вигідно. Бо я вам скажу, там, можливо, відсотків шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят – це якраз ця цільова аудиторія. Бо це ж, ну, і є там моє життя, там моє оточення. Я ж не просто так прийшов в цю сферу, бо я бачу, що в кожного біль і, і ця потреба. От саме те, що я пропагую, чи як там, да, багатьом це треба, я, я реально бачу. Є два варіанти. Або я не використовую цей соціальний актив, тобто старий акаунт Facebook, а створюю новий. І, але рано чи пізно все моє оточення про це дізнається. Бо ж там зустрінемося десь чи на хрестинах десь, чи ще там щось. А чим ти займаєшся? Я там блогером став. Там, і хтось загуглить, хтось захоче, хтось знає. Чи там будуть говорити, знаєте, хто один про одного говорить, оце що. По-любому, рано чи пізно всі знають. І якщо буде хейт від них, а ми пам'ятаємо психологиню, яка казала, від наших найближчих, від наших близьких най- найбольніший хейт. Я це вже розумію. І вони про це дізнаються, буде хейт, то цей біль, оцей хейт розтягнемо на два-три роки чи на п'ять, чи нехай за перший місяць всі дізнаються. <laughs> Тут просто протриматись цей перший місяць. Бо ж там в чому прикол? От багато хто блогерів розказував, що коли я починав, типу, ставав на цю стезю, багато хто з родини, батьки, родичі, всі прямо, типу, а що то ти там вже, от ковирка така була, і надсміхання було, і ще щось, ще щось, ще щось.
І тут, каже, нам просто треба не здаватися, просто не звертати увагу. Каже, насправді вони не хочуть, щоб ти піднявся на сто ступеньок вище. Каже, що спочатку були оці всі такі емоції, там насмішки, там, а потім, коли побачили, що в мене помінялось життя, що я почав подорожувати, що я почав тисячі доларів заробляти з цього всього, в них зовсім мінялось ставлення, вони вже не насміювалися, вони вже ставилися, ух ти, слухай, а може розкажеш мені, як то краще, і вже дехто з них теж починає йти по своїм слідам. Тобто насправді так відбувається, що спочатку це хейтерство, заздрощі якісь, може ще щось, ще щось, ще щось, насмішки, типа, вони сидять в своєму коконі, о, я нікуди не виходжу, я свою зону комфорту не розширяю, сидять і типа, о, той вийшов, і я з нього посміюся, о, дурачок, типа, почав там тіктоки знімати, а потім, о, машину купив, о, квартиру купив, о, міняється. І потім, давай я теж буду так, як він. Ми це все з вами пройдемо. То, що я вирішив? <laughs> Завдяки помилці моєї дружини, ми колись, ще добавлю, колись, я завжди з нею прикалую, що ми як вінчалися, при батюшки ми одразу домовилися, при, <laughs> що якщо все, щось, все, що хороше відбувається в нашому житті, це моя заслуга. Все, що погане, це її заслуга. <laughs> Просто домовились на старті, типу, щоб ми, щоб ми не спорили, хто винуватий, хто правий, хто не правий, там, хто винуватий. Тобто зразу на, на старті, ну це, це такий прикол, добре. То завдяки <laughs> тому, що моя дружина сьогодні зробила помилку, я вирішив взяти на себе цей удар в перший місяць. Що я буду тягнути два-три роки, щоб мені боліло? Да? Я давайте в перший місяць, хай б'ють, я лучше більше попрацюю з психологом. Представте, от ви знаєте, що вам щось буде боліти, палець, наприклад. Типа, що ви хочете, щоб вам рік він болів, чи хай лучше сильніше поболить, але один день. Я, наприклад, виберу один день, хай лучше я потім далі буду нормально жити. І тут така сама історія. Ходжу я туди, хай будуть. Будуть і всі там, і однокласниця, я бачив, боже, там стільки людей, однокласниця з Києва, яка Pfizer робить, бачила. Якось, ну, знаєте, так, трохи, ну, не то, що стидно, я не стидаюся, просто, ну, я розумію, що я для них мозк взламую, і вони про мене починають там, ну, коротше, ладно. Думаю, на сьогодні досить про хейтерство. Як там? Чао, какао.